Цар дивиться у вікно, аж хтось прилетів на золотім кораблі. Він лакеєві й каже: «Піди, спитай, хто там золотим кораблем прилетів». Лакей пішов, подивився, приходить до царя. Якась, каже, мужва обідрана. Цар не вірить. Як? Каже, можна, щоб мужики на золотім кораблі прилетіли? Ти, мабуть, не допитався. Узяв та й пішов сам поміж людьми. Хто? Питає. Тут на цім кораблі прилетів? Дурень виступив. Я, каже. Цар як подивився, що в нього свиточка, латка на латці, штанці, коліна повилазили, тож за голову взявся. Як таки, щоб я свою дитину та за такого хлопа видав? Що його робити? І давай йому загадки загадувати. Піди, каже до лакея, скажи йому, що хоч він і на кораблі прилетів, а як не добуде води живлющої та цілющої, поки люди пообідають, то не царівни не віддам, то от оце меч, а його голова з пліч. Лакей і пішов. А слухало підслухав, що цар казав, та й розказав дурневі. Дурень сидить на лаві та й журиться, не їсть, не п'є. Чому ти, питає скороход, не їси? Де вже мені їсти? І в пельку не лізе. І розказав. Загадав мені цар, щоб я, поки люди пообідають, добув води живлющої і цілющої. Як я її добуду? Не журись, я тобі дістану. Ну, гляди. Приходить лакей, дає йому царський наказ. А він уже давно знає, як і що. Скажи, говорить, що принесу. От лакей і пішов. А скороход відв'язав ногу від вуха, та як махнув, так в одну мить і набрав води живлющої і цілющої. Набрав, утомився. Ще, думає, поки обід, вернуся, а тепер сяду під млином, відпочину трохи. Сів та й заснув. Люди вже обід кінчають, а його немає. Дурень сидить, ні живий, ні мертвий. Пропав, думає.
Слухало приставив до землі вухо, давай слухати. Слухав, слухав. Під млином спить вражий син. Що ж ми будемо тепер робити? Каже дурень. Як би його збудити? А стрілець каже: Не бійся, я збуджу. От як нап'яв лук, як стрельне, як то рохне стріла в млин, аж тріски полетіли. Скороход прокинувсь, мерщій туди. Люди обід тільки що кінчають, а він приносить ту воду. Цар: що робити? Ну, загадувати другу загадку. Як з'їсть зі своїм товариством за один раз 6 пар волів жарених і 40 печей хліба, тоді віддам свою дитину за нього. А не з'їсть, то оце меч, а його голова з пліч. Слухало підслухав та й розказав дурневі. Що ж мені тепер робити? Я й одного хліба не з'їм, каже дурень. Та й знову зажурився, аж плаче. А об'їдайло й каже: Не плач, я за вас усіх поїм, ще й мало буде. Приходить лакей, так і так. Добре, каже, нехай дають. От зажарили 12 биків, напекли 40 печей хліба, об'їдайло як почав їсти, усе дочиста поїв і ще просить. Ех, каже, мало, хоч би ще тропіки дали. Цар бачить, що нічого не вдіє. Знову загадав загадку, щоб 40 сорокових кухлів води випив за одним духом і 40 сорокових кухлів меду. А не вип'є, то от цей меч, ну, а його голова з пліч. Слухало підслухав, розказав. Дурень плаче. Не плач, каже Обпивайло, я сам вип'ю, ще й мало буде. От викотили їм по 40 сорокових кухлів води й меду. Обпивайло як узявся пити, усі до каплі випив, ще й підсміюється. Ех, каже, мало, ще би ще трохи, ще б випив. Цар бачить, що нічого не вдіє, та й думає, треба його, вражого сина, зі світу звести, а то він мою дитину занапастить. От посилає до дурня лакея. Піди, скажи, що цар наказав, що перед вінцем у баню сходив.
А другому лакеєві загадує, щоб пішов, сказав, щоб баню чавунну напалили. Так він сякий такий зажариться. Грубник натопив баню, так і пашить. Самого чорта можна зажарити. От і дурень у баню, а за ним слідом іде Морозко із соломою. Тільки що війшли в баню, аж такий жар, що не можна видержати. Морозко розкинув солому, і одразу так стало холодно, що дурень на силу облився так швидко на піч, що там і заснув, бо намерзся таки добре. Уранці відчиняють баню, думають, тільки з нього попіл зостався. Аж лежить на печі. Вони його збудили. Оце, каже, як я міцно спав. Та й пішов із бані. Доповіли цареві, що так, мовляв, і так, на печі спав, і в бані так холодно, наче цілу зиму не топлено. Цар засмутився дуже. Що його робити? Думав, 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 думав. Ну, каже, як дістане мені на ранок полк війська, то вже віддам свою дочку за нього, а не дістане, то от оце меч, його голова з пліч. А сам думає, де ж простому мужикові полк війська добути? Я цар, та й то. От і дав наказ. Слухало ж підслухав і розказав дурневі. Дурень знову сидить та й плаче. Що тепер мені робити на світі? Де я того війська добуду? Іде на корабель до товариства. Ой, виручить, братця, виручала не один раз із біди і тепер виручить, а то пропав я на світі. Не плач, каже той, що ніс дрова. Я тебе виручу. Приходить слуга. Казав цар, що як поставиш завтра на ранок цілий полк війська, тоді твоя царівна. Добре, зроблю, каже дурень. Тільки ж кази цареві, як не віддасть ще й тепер, то я на нього війною піду і силою царівну візьму. Уночі повів товариш дурня в поле й поніс із собою в'язку дров. Як почав ті дрова розкидати, як почав розкидати, то що кине, той чоловік, що кине, той чоловік. І такого війська набралось. Господи, на ранок прокидається На ранок прокидається цар, аж чує, грають. Він питає: «Що там так рано грає?»
То,
кажуть,
той своє військо муштрує, що на золотім кораблі прилетів.
Цар тоді побачить, що нічого не вдіє, і звелів його покликати до себе. Приходить лакей, просить. А дурень такий став, що його й не впізнаєш. Одежа на ньому так і сяє, шапочка золота, а сам такий гарний, що й не сказати. Веде він своє військо, сам на воронім коні попереду, за ним старшина. Підступив під палац. «Стій!» – крикнув. Військо у лаву стало, як перемите. Він пішов у палац, цар його обіймає, цілує. «Сідай, мій зятю любий!» Вийшла й царівна. Як побачила, аж засміялась, який у неї гарний буде чоловік. От їх швиденько й повінчали, такий бенкет задали, що аж до неба дим пішов.